Доброго всім дня, винахідники. Хочу вам показати свою установочку Бегіні чи Бедіні. Вибачаюся, якщо неправильно. Трошки я попрацював над нею. Що в мене вийшло? Зроблено на такому спінері з магнітиками. Катушечка. Чотири транзистора. Все запитується від такого адаптера. Звичайний на п'ять вольт. Ну ось. Ну, також може працювати від сонячної панельки. Доволі непогано, до речі, працює. Вона тут складається в мене. Ось. Запускається дуже легенько і набирає оборотів. Заодно і придумав зарядку на телефон, щоб можна було зарядити. Заряджаю такий акумулятор. Ну, він тут дванадцять вольт, двадцять ампер годин, вісімнадцять двадцять. Зарядка. Я його посадив був десь до вольт шість чи сім. Ну, заряджає довго, звісно. Але працює тихенько. Ну і зарядило воно його до дванадцять сорок вісім. Це вже не мій не перший бігіні. Ось. Я хотів би поговорити на цю тему трошечки більше, тому що я не знаю, можливо, хтось тут бачить якусь Супер одиницю я тут її не бачу. Все одно акумулятор заряджається током, в ході подаються імпульси, але все ж таки плотність акумулятора є плотність. І щоб його зарядити до дванадцять і вісім вольта, до тринадцяти вольт, все одно треба заряджати довго. Тобто ці ж самі ампери повинні зайти в акумулятор. Цей акумулятор у мене вже заряджається десь тиждень часу. Отак. Хоч він і був розряджений до шести чи семи вольт. Я нічого не кажу, Бегіні він піднімає акумулятор з, з нуля практично. Але одиниці якоїсь чи близько того тут немає. Тут просто воно імпульсом закидає в акумулятор. А от щоб набити плотність акумулятора до дванадцять і вісім, наприклад, це потрібно ці ж самі ампери туди і запхати. Ну, дуже добре набиває отакі маленькі акумулятори. Отут вони ось такі. Ось такі. Тут і п'ять ампер їх є. Ну, тут просто небагато ампер і входить. А оцей більшечкий, йому потрібно дуже багато часу, щоб воно його зарядило. Ну ось. Потихеньку воно його заряджає, але не бачу в тому жодного смислу. Не знаю, може хтось об'яснить, може я чогось не розумію. Для чого таке зарядне, коли акумулятор заряджати потрібно тиждень часу. Яка там сверх одиниця має бути. Так, він працює, він світить. Лампочку можна підключити і зарядити телефон так як від будь-якого акумулятора, але щоб тут було щось спеціальне, Крім цього імпульсу, що там входить, ну, це просто вольтаж. А сила току залишається, ну тут я не знаю скільки, п'ятсот міліампер, триста міліампер. Ну от воно його потихеньку і набиває. Тиждень, навіть більше. Ну, там всього-навсього двадцять ампер годин. Прошу дуже, от звичайне зарядне. Поставимо йому ампер. Воно його за годин десять чи два ампера. За годин десять його наб'є спокійно. А це, ну, таке. Воно добре для того, щоб акумулятор з нуля підняти до десяти-одинадцяти вольт. І щоб зарядне його побачило, якщо автомат. І воно просто продовжить його заряджати. А так, нема тут зверху одиниці, не бачу. Можливо, помиляюся. Напишіть в коментарях, хто згідний, хто не згідний. Ну ось, таке от чудо. Всім дякую за перегляд. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки або не ставте. І дякую за увагу. Гарного дня.